Доброго дня, шановні члени комісії. Мене звати ДжрагацпанянН Нелі та тема моєї дипломної роботи – дослідження та реалізація функціональних вимог до веб-застосунків онлайн-шкіл задля забезпечення інклюзивних підходів навчання. Метою моєї роботи є програмна реалізація веб-застосунку для онлайн-шкіл. Об'єктом роботи виступає процес організації онлайн-навчання, а предметом – програмні засоби реалізації веб-застосунку. Через глобальні проблеми, які вразили світ у 2020 році, онлайн-навчання стало необхідним ресурсом для учнів та шкіл у всіх країнах. Коли всі через пандемію перебралися на дистанційне навчання, онлайн замінив очне навчання та врятував навчальний процес від простоїв. Отже, інтеграція інформаційних технологій в сферу освіти оптимізує процес викладання та навчання. На даний момент існує багато сайтів для користування навчальними матеріалами та проведення занять, але не так багато окремих платформ, які дають можливість менше використовувати сторонні ресурси, які не повністю підлаштовані під потреби певного навчального курсу. Наприклад, онлайн-школи зазвичай скидають учням матеріали для вивчення в Google Classroom, Drive, Moodle або в Telegram, Skype, Viber, які ще є месенджерами, тому матеріали зазвичай не відсортовані. Також, наприклад, сервісів від Google буде недостатньо, якщо школа хоче урізноманітнити види завдань, наприклад, ігри, тести з детальним розбіром відповідей та інше. Google Forms більше підходить для опитувань, а не тестування. Щодо Moodle, він має багато функцій, частину з яких просто не використовують. Непотрібні елементи заважають швидкому пошуку необхідних блоків. Перед розробкою програмного забезпечення було використано Quality Function Deployment – це зіставлення переваг клієнтів з характеристиками продукту. Завдяки такому аналізу можна з'ясувати ставлення споживачів до продукту, виявити, що їм найбільше в ньому подобається і не подобається. Також в роботі було застосовано сценарний підхід, що має на меті виявити можливі варіанти розвитку подій та визначити їх наслідки. Наприклад, перед розробкою передбачалося, що у кожного учня буде особистий кабінет. В нашому випадку, якщо зробити типову реєстрацію, то потенційний учень отримає доступ до неоплачених даних. Тому більш доречним є реєстрація учня через адміністративну панель вже після проведення заходів для оформлення учня у школу. На слайді зображена схема функціонування програми. Все це буде розглянуто далі.
Для розробки веб-застосунку було обрано саме React завдяки його багатофункціональності. Так як в JavaScript динамічна типізація, що іноді призводить до проблем, було також додано TypeScript, щоб типізація була статичною. На основі порівняння різних СУБД було вирішено використовувати PostgreSQL. Вона строго структурована, тим самим при розробці можна бути впевненим в тому, що збережені дані будуть коректними. Для оформлення інтерфейсу користувача було обрано Material UI, а для оформлення адміністративної панелі Ant Design, бо він має важливі переваги – таблиці та форми. Так як в адміністративній панелі майже кожна сторінка складається з таблиць, доречно використовувати для них саме Ant Design. На цьому слайді зображено деякі ендпойнти, які було розроблено. Тут під матеріалом мається на увазі навчальний матеріал, тобто файл PDF, DocX, MP4, MP3 та інші. На цьому слайді зображено сторінки авторизації та відновлення пароля розробленого застосунку. Тут зображена сторінка з домашнім завданням. Можна побачити відеозапис уроку, домашнє завдання в текстовому форматі, прикріплені файли, тест, який необхідно пройти, а знизу форма для завантаження учнем виконаного домашнього завдання. А в навігаційній панелі знаходяться розділи з профілем учня, домашнім завданням, навчальними матеріалами, відеозаписами занять та розклад. На цьому слайді зображена сторінка з результатами тесту. Цікавою функцією є те, що після проходження тесту при бажанні можна отримати пояснення щодо кожного варіанту відповіді, а також прямі посилання до файлів в розділі «Матеріали» для повторення правил, наприклад. Тут зображена сторінка з розкладом. На цьому слайді зображено сторінку з користувачами в адміністративній панелі. Це теж сторінка з користувачами, але застосована фільтрація за групою. Далі можна побачити сторінку створення користувача. Тут завантаження відеоуроку, завантаження навчальних матеріалів і додання нового домашнього завдання. Окрім функціонального тестування, також було проведено модульне та інтеграційне тестування, які показали гарні результати. При модульному тестуванні тестуються окремі модулі програми, а при інтеграційному програмні модулі поєднуються та тестуються групою.
Отже, було розроблено веб-застосунок для онлайн-шкіл з урахуванням переваг та недоліків існуючих систем. Програма була розроблена з використанням сучасних технологій, має гарний зрозумілий інтерфейс, завдяки якому користуватися системою легко та комфортно. Дякую за увагу.